Доброго ранку! Давайте привітаємося. У ставочку у гайку сонечко купалося, золотими промінцями до малят віталося, на веселий кольоровій, на весельці кольоровій до землі спускалося. І так лагідно і ніжно діткам посміхалося. Е, будь ласка, Ксюш, подивись на малюнок, скажи, яка зараз пора року?
Літо.
Правильно, пора року літо. Сьогодні у нас починаємо заняття, дуже гарна і важлива тема. двадцять восьмого червня, це значить завтра, відзначається в Україні День Конституції. Ось подивись уважно на малюнок. Святкова картинка. Конституція – це основний закон країни. Ось у цій синій книжці, подивись уважно на малюнок. Це і є закон Конституції, де записані всі основні закони. А зараз будьте уважні та відгадайте загадку. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, гарна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають, і пісні співають, на бандурі грають, і вірші складають. Про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Ксюша, як ти гадаєш, що?
Украина.
Правильно, це наша славна Україна.
А где все дети?
Укра... Україна – це батьківщина для всіх людей, які живуть на її території. А що ж таке батьківщина? Батьківщина – це найкраще, найдорожче місце у світі. Пригадаємо, що сказали поети про батьківщину. Ось послухайте вірш Марії Познанської про нашу Україну. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. Діти, як називається наша країна?
Україна.
Молодчинка, Україна, правильно. А назвіть столицю України. Столиця нашої України – це як місто Київ, правильно?
Одеса.
Так, місто Київ. А як називається місто, в якому живемо ми з вами? В якому місті ми живемо?
В Україні.
Ні, місто наше як називається? Подумай, будь ласка.
Одеса.
Наше місто називається Одеса.
Она говорит, Одесса.
Так. А як називається море, море, на березі якого розташовано наше місто? Як називається море? Наше море Чорне, ні, Чорне море, не Одеське, а Чорне море.
Одеське море.
Одеса розташована на березі Чорного моря. Так, а тепер, будь ласка, подивіться на малюнок, ось Чорне море. Діти, а як називається сама велика річка України? Сама велика річка – це Дніпро. А ще є гори, є на території нашої України. Це Карпатські гори та Кримські гори. Давайте ми з вами пригадаємо, а з якої букви пишуться назви країн, міст, річок, гір? З великої букви. Хто не знає, щоб ви на, на наступному занятті вже знали. Так, а зараз ми зробимо невеличку фізхвилинку. Приготували свої ручечки, ось так, як я. Ксюшенька, приготували. Сонечко раненько встало, потянулись. Своє личко умивало. Промінці свої яскраві між хмаринок виставляло. Вліво, вправо поверталось і за хмарками сховалось. Так, добре. А зараз, діти, послухайте уважно. Кожна країна має свої державні символи, за якими визначають цю країну. Наша країна має теж свої символи. Це державний прапор, герб, гімн. Ось послухайте уважно легенду про державні символи України.
Яка легенда?
Будь уважно, слухай уважно цю легенду. Давно-давним, потім будете розповідати дома своїм батькам цю легенду. Послухайте її уважненько. Давно-давно жила жінка, і було у неї три сини. Росли вони Сміливими, чесними і дуже любили свою матусю. Підросли вони і вирішили піти у світ. Вирушив у дорогу старший син. Мати подарувала йому золоту крону, корону з трьома пропінцями. Це, діти, був тризуб. Подивіться на малюнок. Ось це тризуб. Настала черга середнього сина. Йому мати подарувала синю-жовту тканину. Це був, діти, прапор. Мати подарувала найменшому сину красивий солов'їний голос. Там, де він був завжди, там, де цей був син, завжди лунала дзвінка пісня. Це був, діти, гімн України. Подивіться уважно на малюнок. Державними символами кожної країни є герб, прапор та гімн. Зараз ми з вами пригадаємо державні символи України. Подивіться на малюнок. Це як називається цей, цей символ України? Ксюша. Що, держ...
Український флаг.
Що це на малюнку?
Вона сказала прапор сказала.
Хто тримає?
Козак.
Козак тримає в руці
України флаг.
прапор, правильно, прапор. Він блакитний, блакитно-жовтий. А що означають кольори прапора, знаєш ти чи ні? Ксюш, знаєш, що означають кольори?
Блакитний я вже таке, що голуб.
Си, е, блакитний що означає колір? Це синє небо. А, так, а жовтий – це золоту ниву, правильно?
Небо.
А зараз послухайте віршик про,
Це поляна.
про прапор. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм. Він святиня, знаєм всі ми. А зараз ми розглянемо наступний малюнок. Що ви бачите на малюнку? Ксюша, подивись уважно, що це на малюнку зображено?
Знак України.
Це герб України. Це герб. Він золотий на блакитному тлі. Він відображає триєдність життя – батько, мати та дитина. Ось послухайте вірш про герб. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мати і дитина живуть у мирі і любові на Україні вольній новій.
Третім державним символом є гімн України. Гімн – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. А зараз ми з вами дізнаємось, запам'ят... дізнаємось, запам'ятаємо символи України. Для цього ми пограємо в гру «Знайди державні символи». Дивимося уважно на малюнок. Що зображено на малюнку? Кого, що ти бачиш на малюнку?
Флаг України
Так, правильно, прапор України ми бачимо. Доброго ранку, тут у нас вже приєднався Єва Хлівна.
і лелека.
І лелека, правильно, і лелека.
Скажи Єві, щоб
Лелека.
Скажи, Євочка, будь ласка, зараз Вікторовна буде давати вам заняття
И прапор.
пізніше.
пізніше чуть-чуть, трішечки, бо ми вже закінчуємо.
А сколько детей пришло?
Так, правильно, ми бачимо прапор і лелеку. Скажи, назви мені, будь ласка, державний символ на цьому малюнку. Державний символ буде прапор, правильно?
Да,
Так. Дивимося наступний, будь уважніше. Наступний малюнок. Назви на цьому малюнку мені державний символ. Це що у нас буде державним символом? Герб. Правильно? Правильно, повторяю, герб. Так. А зараз я вас запрошую в мандрівку великими містами України. Мандрівку ми розпочнемо з вами. Зараз трошки підтягну хвилиночку. Розпочнемо ми з вами із столиці України. Яка столиця нашої України? Хто пам'ятає? Столиця України – місто Київ. Це ми повинні знати. Так, далі ми вирушаємо на захід.
Знаю.
Це до, стара, до стародавнього міста, який називається Львів. Далі подорожуємо до міста заснування Козацької Січі. Місто називається Запоріжжя, яке розташовано на березі Дніпра. Далі мандруємо, будьте уважні, дивіться на малюнок і, може, ви знаєте це, це місто. Вирушаємо в місто Харків. Це місто студентів. І завершуємо нашу подорож, мандрівку, на березі Чорного моря, місто Одеса. В цьому місті, де ми з вами живемо. Пам'ятаєте, да? То, Ксюша, як називається наше місто?
В якому, в якому ми живемо?
Одесса.
Одеса. Так, добре. На сьогоднішньому
А море называется сейчас Черное море.
міст... Правильно, Чорне море. На сьогоднішньому занятті ми з вами знайомилися з країною, яка обмивається двома морями. Це Чорне море та Азовське море.
А когда следующее занятие?
Давайте закінчимо, а потім я скажу. Україна славна своїми родючими землями. Ми бачимо, поля у нас родючі, да? Де висаджують і соняшник, і пшеницю, і жито. Все висаджуємо. Наша Україна прекрасна мальовничими та незалежними, та незалежна, але найбільше Україна пишається своїми талановитими, працьовитими людьми. Так ось у нас є гор багато, річок багато, так? Так. Ось сьогодні ми з вами познайомились на занятті. З чим ми познайомились на занятті сьогодні? Про що?
Украина.
З Укра... Правильно, молодчинка. А також ми з вами запам'ятали державні символи України. Це прапор, гімн та герб. Правильно? Так, до побачення.